Я вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписався на мій канал. Я дуже вам вдячна за це. І сьогодні, 4 вересня, я вам скажу, що я почала вибирати картоплю. У нас в Україні до цього часу зберігається тепла сонячна погода, досить комфортна, майже літня, я б так сказала, але прийшов час вибирати картоплю. Коли починається у нас сезон, то які новини? Що перше питають у селі? Ви прибрали город? А ви вже посадили картоплю? А ви вже її посапали чи покропили від жука? О, ви вже вибрали картоплю? Ось такі новини у нас ходять кожного дня. Я не беру картоплю літом, коли температура до плюс 40 на сонці, тому що там можна втратити і свідомість, і отримати сонячний або тепловий удар. Я цього не роблю. Я завжди починаю брати картоплю у вересні місяці, як це було давно. Хтось скаже, що сезони змінилися. Так, вони змінилися, але я не міняю свої звички. Так ось, картопля Бела Роза. Була надія дуже велика на цю картоплю, але надія не справдилася. Картопля почала сохнути ще в середині літа, і ось такої, це вже досить великі, бачите, це вже досить велика картоплина, але в основному картопля мала, тому більшість із неї піде у ящички із посадковим матеріалом наступного року. І далі я почала брати, бачите, це гранада. Гранада, звичайно, краща. Є досить величенькі картоплинки, але теж, дивлячись на те, що йшов дощ, гарно в цьому році поливало, не було такої засухи, як минулого року, але врожай картоплі поганий. Може, тому що був посадковий матеріал, був не дуже. Вибирали все, що можна було вибрати і лишити на наступний рік на посадку. І ще це велика проблема – це хробаки. Це хрущ. Картопля дуже поїдена. Бачите, є взагалі ось, бачите, шкарлупка, все, більш нема там нічого. Картоплину вони пожерли, а тепер їх благополучно ми збираємо у якусь там поємничку і їх їдять кури. Ось такий урожай картоплі. Надія була, звичайно, на кращий урожай, але що маємо, те маємо. У мене ще лишилося вибрати більшу половину мого городу. Там ще лишилася у землі голландська картопля і Red Lady. І ще буду добирати гранаду. Ну, думаю, що цьому році ми будемо з картоплею.
І так як від картоплі в мене лише одне розчарування, то я хочу вам похвалитися гіркими перцями. Ось подивіться, які цього року гарні кущі гіркого перцю, які гарні перчини. Ось подивіться, будь ласочка, такі досить шикарні. Мені вони так подобаються. Ми вже зробили отой гірко-солодкий соус, це робить моя старша донька. Зробила двойну норму, але сказала, буде варити ще один. Це дуже смачно, ми його їмо тоді. Майже круглий рік, майже круглий рік. Ось такі цього року у мене гарні гіркі перчини. По ньому навіть трішки поріс бур'янець, але я думаю, йому вже не страшно. Просто треба зірвати ці перці, які вже мають ось таку технічну зрілість, щоб інші зацвітали. Ось така позитивна нотка в кінці відео. Бачите, всі перці в мене дуже гарні. Ось я ними вам хвалюся. На цьому все. Дивіться мій канал, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я вас всіх обіймаю.